Ой, це дітки до мене прийшли. Ви себе погано вели в цьому році? Дітки себе гарно вели, вони прийшли за подаруночками до Миколайчика. Заходьте.
Чемний був в цьому році? Молодець. А ти щось приготував для Миколая? Що? Віршик? Ну, розповідай.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде. А. Па-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да.
Резиденцію до вас пішла чомусь несміло, але в душі моїй усе так, дідусю, накипіло. Щоб зустрітися із вами, йшла дорогою одні ями. Прихопила шматок сала, щоб собаки не покусали, а машина за тебе всю обдрипала мене. Хотіла випити чашку чаю, дудки світло відключають, але, діду, це все фігня. Хай закінчиться війна, щоб ракети не літали, щоб будинки не стріляли, щоб малеча зустріла свого тата, а жінка чоловіка і брата. Нехай кінець прийде усім цим війнам, наших хлопців, щоб ми зустрічали не на колінах, а в обіймах. Нехай різдвяна зірка миром засяє, а я у свої роки повірила у Миколая. У резиденції, дідусю твоїй, тепло і гарно сяє, але чомусь у садочку у нас темно і вітер гуляє.
Треба, дідусю, тебе, дідусю, онука моя, так зустріти хотіла, але вже вкотре вона знов захворіла. І від усіх бабусь і матерів звертаюсь, дідусю, до тебе, щоб у садочки, у школи, лікарні вернулось світло й тепло до тих, кому воно точно треба.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.